Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні не те, що на пошук артефактів та старовини, звичайно, хочеться, аби щось стареньке попалося, а вибрався для того, аби збити воскому. Буду пробувати спочатку ходити по дорозі, також є одна ідейка дещо подивитися, перевірити. Недовго буде пошук. Пошук буде тривати орієнтовно 3 години, максимум 4. І, звичайно, все цікаве, що мені випаде, я вам покажу. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені суперових знахідок. Та як я казав, ходжу ось по дорозі, ось дорога іде. Тут вже хтось ходив. Ось тут ямка, он там он ямка, зараз покажу. Ось ямка, бачите, хтось копав. Ну, відповідно, біля цієї ямки тут в мене знову ж било, але з-під горілки. І ось є монетка. Є перша монетоска мідна. Так, зараз я її постараюся відмити і покажу. Ну, мені здається, що це, скоріш за все, грош 1670-х років Понятовського, оскільки я бачу герб його. Ось, бачите, яка краса. Супер. Чуть-чуть черканув лопатою, але це нічого. Зараз помию і вімкнуся. Ось, так як я казав, це грош Августа Понятовського, Толстого його ще називають, 1650-х років. Ні, 750-х, вибачайте. Зараз подивлюся, можливо. Та, бачите, ось 1755 рік. Доволі таки в хорошому стані. Суперово. З почином мене. Продовжуємо пошук. Неглибоко, сантиметрів 12-15. І є в мене чергова монетка. Ось вона. Так, що це у нас? Це у нас буратінка. 1600-х років по середньовіччю. Перша річ посполита, якщо бути чесним. Вибачайте за вітер, звичайно, ну але вітер не заважає мені ходити, навпаки. Добре, нема дуже жари. І монетки лізуть на дорозі. Суперово. Продовжую. Лише відійшов від однієї ямки, де була монетка. І ось з дна, ось тут ковернув лопатою, лежить монетка. Дістаємо. І знову буратінка або мідний солід. Досить в чудовому стані. Ну, промити я зараз не буду, вже потім промию.
І покажу під час огляду. А поки що продовжую пошуки. Суперово. Третя монета, недовгий час. Ну, сподіваюсь, далі так буде. І знову є в мене чергова монета на дорозі. Ну, це просто шик. Глибина близько сантиметрів 18. І ось вона. Ось вона. Дивіться, як збережена. Суперово. Просто бомбезно. Зараз з іншої сторони. Ну просто, просто бомбезно збережена. Так, терти не буду, щоб її не затерти. Ну, але супер. Тут вилазять такі дрібні номінали. Дрібнесенькі, красиві. І збережені. Ну, видно, що пісочок просто, просто бомбезно. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Звітом хмари, вітер сильніший стає. Сподіваюся, що ще десь покопати трошки. Ну і в мене чергова знахідка, не лише заради цього я вімкнувся. Ямку вже прикидав, ось тут шукав. І ось вона. Ось лежить монетка. Так, що це у нас? Знову буратінка. Так. Буратінка, ну і пісок, як я говорю, з піска стан ради. Ай-яй-яй, зачепив лопатою. Але все рівно. Четверта буратінка або мідний солід, хто як їх називає. Ну, супер. Суперово, ось така краса випадає мені тут. Продовжуємо шукати, поки ще дощу немає. Отже, перевіряючи одну теорію, я копаю всі сигнали. І відповідно шмурдяку достатньо, шмурдяку багато, але монети лізуть. 40-ва частота на легенді просто чудова для монет, чудова для дрібних цілей. Вона хапає просто бомбезно і глибина мене не підводить. Саме глибше, орієнтовно 20-22 см, лежав буратос. Або по-іншому солід мідний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви також копаєте всі сигнали. Мені цікаво, чи я один лише експериментую, чи є також люди, які копають всі сигнали і під різними сигналами випадають хороші знахідки. А ми продовжуємо пошук. Перебрався я вже на траву, ось сюди ходжу, де невисока травичка. У мене знову є монетка. Вона, напевно, стояла на ребрі, оскільки дуже погано била. Навіть було таке, що в колір закидала. Але це в нас знову буратінка, мідний солід.
В досить бадьорому стані. Ну, цікаво, і глибина, зараз я поставлю її. Била мені десь тут, глибина орієнтовно сантиметрів 15. Ось така красуня. Продовжуємо. Красивий поверхневий сигнал. Думав, що монетка, але випала мені ось така ціла підкова. На щастя. Можливо, після підкови в мене буде срібна монетка, яка не знаю. Побачу, ще недовго, ще залишилося мені орієнтовно хвилин 15, півгодини копати. І потрібно їхати по справах. Продовжуємо, поки є час. Є в мене чергова монетка, але дивіться, яка цікавинка тут виходить. Один шматочок кераміки в ямці викинув. Ось другий шматочок кераміки. І, здається, ось тут також ось кераміка сіра. І ось де монетоска. Солід. Звичайно, мідний. Ну, але супер. В красивому стані на дорозі. Бомбезно. Продовжуємо шукати, поки ще є пару хвилин. Ну ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результат просто бомбезний, враховуючи те, що ходилося по дорозі. Ходилося лише 2,5 години орієнтовно. 2:20, 2,5, небагато. Але монети є, монети сьогодні перли. Шкода, звичайно, що немає срібла. Ну і є підкова на щастя. Можливо, в наступні виходи буде мені фартити, буде щастити і буде щось зі срібла. Або з якісь красиві знахідки. Побачимо в майбутньому. Зараз дякую вам за перегляди, за коментарі та лайки. Переходимо до огляду знахідок. Ось підкова ціленька кінська. Ну і, звичайно, самі монетоски. 8 солідів або буратінок, соліди мідні, оскільки ми привикли називати срібні соліди, а тут пише солід, але мідь. І один грош Августа Понятовського, Августа Толстого 1755 року. Ось такі знахідки на городі. Ой, <laughs> на городі, чуєте, вже обговорився. На полі за 2,5 години. Хочеться на город? До нових зустрічей!